Ця міфологема скопійована із, як мінімум, нацистської Німеччини, який в свій час в тридцятих роках трубив, що німецькомовні громадяни е, переслідуються на території Чехословацької республіки, що абсолютно не відповідало дійсності, що німецькомовні громадяни переслідуються польським урядом на території Польщі. Це не більш ніж як привід до агресії і не більш як самовиправдання для росіян, які таким чином намагаються виправдати російську агресію. Якби вони визволяли російськомовних росіян, вони б не бомбили Маріуполь, де знищено там по різним даним від вісімдесяти тисяч російськомовних українців і так далі. То під російські бомби і ракети попали, як правило, регіони, населені російськомовним населенням, ну, південь і схід України. Тому це визволення таке в лапках, визволення від життя, від майна, від майбутнього і так далі.